Юрій тікає від трьох опонентів, відразу виникає простір і час вдвоє стелилися під цей удар від Юрія. Розуміють, наскільки загрозливі ці постріли. І обікрав Олексо Колдані опонента. Хороший проходить пас на Мазурця і забиває Антон. Без шансів фактично для Тараса Щеглова. Команді неточний цей пас, треба повертатися. Ох, який же ж сейв від Щеглова, рятує він свою команду. Він це зробив бездоганно, але і Щеглов теж не спав безрезультатно. Знову йде навіс, надійно Олексій Слюсар в рамці воріт. Попик. Акуратне закидання, Мазурець має тут забивати, але ні, повз ворота летить м'яч. Знову Вадим із м'ячем. Закидання від нього. Непогано вистрибував там Іван Галун, але не зумів він першим зіграти за голкіпера. Олексій Слюсар відвів небезпеку від своїх воріт. Тікає в центр Олексій Попик. Якісно це в нього виходить. Ні, перепрошую, це Мазурець був. Ось зараз Попик і рикошет від Вадима Шамрая, якщо я не помиляюся, пішов вже в зовсім іншу сторону. Тим більше ударів по воротах теж ми не бачили. Тому за рахунок чого Верес хоче відквитати ці пропущені м'ячі, незрозуміло. Переведення на протилежний фланг. Андрій Сич із м'ячем. Можна бити з лівої, пробиває Андрій. Відбивається Верес. Попик! І стійка рятує зараз команду у зелених футболках. Ще один удар і знову Тарас Щеглов на висоті. Луценко, Габовда. Дуже мало місця було в Юрія Габовди. Удар з лівої, з гострого кута від Сергія Літвінчука. Це Вадим Безбородов і також футболіст під номером сімнадцять Ярослав Концемал з'являється на футбольному полі. Безбородов зараз котить і Попик забиває, але після свистка, друзі, гол не буде зараховано. Олексія Попика. Мазурець є в центрі, але Попик інший вибрав розвиток атаки. Мазурець.
Виходить м'яч за межі футбольного поля, але рефері не свистить, дозволяє грати. Не вгледів він цей епізод. Все ж таки один він в полі. Хороша передача. Ну, треба щось робити. Відпасовують на правий фланг. Забивати хто буде? Забивати буде Юрій Габовда. Таки знайшли свій момент. Не пробиває Андрій, тягне м'яч, підключає лівий фланг. Ось зараз іде удар, але дуже і дуже неточно. Ні, все ж таки буде навіс. Пробивають футболісти Вереса. На правому фланзі. Чекає на підтримку партнерів, тікає від одного опонента. Вибирає свої дороги одного опонента. Пішов на двох і забрали в Юрія м'яч. Переведення на лівий фланг. Антон Мазурець. Котить вздовж і забиває, хто ви думали? Юрій Фалко. Простріл. Нікого там немає, окрім Ігоря Тарнопольського. Ігор банально відбиваються. Сич. М'яч під лівою, пробивають.